Каже, що це буде будуватись, я не знаю. Но в нас купили все. І газоблок, і клей, і цемент, і сітку кладки, і навіть вату для утеплення.
Правильно. Правильно. І в ньому повинна в старому, в тебе в старому повинна остатися в тебе сегмент, де вкручується в подшипник.
І арматуру я по два метри намірав.
Щоб не казали, що це вам той барига розказує, а це вам Льоша, а Льоша не збреше.
Макс, подивись.
В нас в одне замовлення замовили газоблок, клей для газоблока, цемент, вата ізоват ел ес для утеплення, сітка кладки, отака металева, двадцять п'ять на два.
Вижимний, да? Ну, кончевиков
І навіть сітка кладки метр на два карта, вічко сто на сто. І дивіться, що там є. І арматура вісім міліметрів.
Макс, зараз
За цемент казав чи не казав, не пам'ятаю.
мого.
Друзі, отаке будівельне асорті нам замовили в Сутиски. Якщо вам потрібен такий самий набір або якісь інші будівельні матеріали, переходьте на профіль, підписуйтеся, в шапці профіля два номера телефона, телефонуйте та замовляйте, а ми все організуємо.